Так, я не знаю, що брати, тому пробачте, як кажуть, у Бога всі живі, тому ті, хто тут, вони з неба спостерігають і, сподіваюсь, Всевишній нам допоможе. Беремо, не знаю навіть що. Колись Проліска вивозила музей Серебрянки, ну а тепер майно церкви з Часів Яру. Це моральна, духовна складова не менш важлива, ніж матеріальна. Не знаю, правильно це чи неправильно з точки зору православних канонів, але зробимо на згадку про те, що церква ніщо її не може перемогти, навіть врата ада. Буде церква, будуть люди. Якось їдемо, якось вивозимо церковне майно. Прикольно, мабуть, ззовні виглядає. Прапори, оператори дронів зверху дивляться в шоці, можливо, хрестяться, можливо, йдуть десь святу водичку пити. Це їх проблема.